Передивляюсь ваші коментарі, і завжди мене підписники просять показати зворотній бік моєї вишивки. Показую. Назбирала маленькі вишивочки, ці, що я вам, по яких я вас вчу. Ось це зворотній бік. Так, смайлик, зворотній бік, квіточка. Так, дивіться. Ви думаєте, що я боюсь їх показувати, чи що я просто забуваю. Швидко вишила і все. Коли покажу, а коли ні. Ось бавовна. Дивіться, зворотній бік. Де є вузлик, а де нема. Ось так. Бджілка. Хтось каже, що це оса. Так, дивіться. Ось вам зворотній бік. Цікаво ж, правда, що там з другого боку? А його ніхто не показує. А я вам покажу. Ось так виглядає другий бік вишивки. Ось волошка. Так, листочки. Ось так. І кульбабка. Ось і вся вишивка.